Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Отже, є речі, які ніколи не набридають, таке приготування щоранку чашки аромоксамитової кави. До нас прийшов доктор медичних наук, професор, академік, заслужений діяч науки і техніки України, завідувач кафедри ортодонтії та пропедевтики ортопедичної стоматології Національної медичної академії імені Богомольця. Це у нас Петро Семенович Фліс. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
494-1194, код міста Києва 044. Пане Петре, один із міфів, який теж у мене є з дитинства, і ви бачили в сюжеті, що деформація щелепи, так, починається з того, що дуже часто дитина, у дитини в роті пустушка, так? От, і звідтіля починається деформація. Це правда чи ні? І скільки взагалі її в роті треба тримати з дитинства?
Ну, по-перше, це не міф, це реальність. Тому що я дуже часто бачу, коли дитина вже 4-5 років, а все ходить з тою пустушкою, ніяк не може її забрати, бо вона звикла. Тобто пустушки то взагалі дуже на невеликий період потрібно, тому що від нього більше вреда, ніж користі. І, звичайно, колись вони були всі однакового розміру, зараз їх таке різноманіття, але простому пересічному батьку чи матері дуже важко розібратися, яку, власне, в якому віці треба пустушку, тому що їх дуже багато різновидностей. Але я кажу, що їх треба використовувати дуже мало. І чим раніше ви заберете ту пустушку у дитини, тим краще для майбутнього тої дитини.
Скільки треба, скажімо так, дитину привчати до пустушки? Ну, півроки, ну, щоб не плакала, принаймні, так?
Ну, діло в тому, знаєте, <laughs> я хочу сказати, що зараз матері по-різному відносяться. Одні годують дитину грудьми там і до 2, і до 3 років, навіть більше, інші кидають це діло в півроку, тому тут таку чітку рекомендацію важко навіть, знаєте, чітко дати, да, і тільки індивідуально.
Угу. Індивідуальний підхід. Є дзвінок 494-1194, код міста Києва 044. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Ваше питання, звідкіля ви, де звідси?
Я из Киева. Моей девочке 13 лет. Она очень рослая, высокая и начала сутулиться. И мне кажется, что нижняя челюсть у нее как-то уходит вниз, отвисает.
Ага.
Что с этим можно сделать?
Дякуємо.
Ну, думаю, прежде всего на русском, но как отвечать на каком языке?
Як хочете, як хочете.
Мне все равно, честно говоря. Просто, может, какой вопрос на таком языке?
Так, будь ласка, російською. Не питання, так.
Да. Давайте сделаем так, что прежде всего самолечение – это самое плохое. Если у вас есть какие-то сомнения, есть необходимость консультации, пожалуйста, обращайтесь к нам на кафедру. У нас кафедра довольно большая, престижная, улица Зоологическая, 1. И вы получите нормальный, профессиональный ответ на ваш вопрос. Только для этого надо видеть самого пациента, а по телефону, знаете, это так сложно ответить.
Якщо так сталося, деформація щелепи є, як її протезувати з маличку, ну і для дорослих розкажіть.
Ну, по-перше, дитяче зубне протезування – це дуже велика складна справа. І, на жаль, до неї відносяться дуже так скептично деякі люди, але забувають, що лікувати деформацію ми можемо десь з 5-6 років, але краще не допускати до деформації взагалі. І тому дитяче зубне протезування, воно потрібно, щоб було.
І люди повинні знати, що, знаєте, у нас якось прийнято, що Бог дав, Бог взяв. Що були тимчасові зуби, стали постійні зуби. Так воно є, але
Скільки в середньому коштує протезування? В середньому. Не будемо говорити про засоби.
ну, я, мабуть, скажу трошки по-іншому на це питання відповім. По-перше, дитяче протезування – це протези дешеві порівняно з дорослими, тому що кераміки, металокераміки дітям не роблять.
Ну, в середньому.
Не можна сказати в середньому, тому що це і коронки, вони специфічні, вони не такі, як у дорослих. І конструкції, які робляться дітям, такі конструкції дорослим не робляться.
Угу.
Це чисто специфічне, але все розроблено. І, до речі, хочу вам сказати, що я навіть горжусь, що ми це займаємося цим на Україні, у нас на Україні, тому що цьому питанню у всьому світі приділяється дуже мало уваги. І я навіть скажу вам, що, скажімо, в Росії, в Москві є кафедра, от у нас звикли, що ортодонтія і все.
Угу.
Правда, мало хто знає, що це за слово, можу розшифрувати, якщо є потреба. Але там кафедра називається ортодонтія та дитячого протезування.
Угу.
Але дитячим протезуванням там практично не займаються.
Зате у нас є дуже багато уваги до наших глядачів. Доброго ранку. Да. Алло.
Алло.
Доброго.
Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, якщо вирвати зуб в 13 років, то зміниться в роті якось смак, привкус?
А це ти про себе кажеш? Як тебе звуть?
Наш
Настя, тобі 13 років, і ти про себе запитала. Зараз увага, відповідь.
А можна ще питання до Насті?
А, да, Настя.
А це тимчасовий зуб чи постійний?
постійний.
Постійний.
Ага.
Ну, діло в тому, треба теж звернутися до професіонала. Чому? Тому що можуть бути зміни, коли видаляють вже постійний зуб, і, можливо, треба щось робити, а може не треба. Я кажу, що в нашій спеціальності це вирішувати тільки з лікарем. Не можна так на відстані чи для всіх однаково. Кожна людина – це індивідуальність.
Щодо брекетів, наскільки це дієвий засіб, щоб позбутися цієї деформації і зробити щелепу і зуби природніми, як то кажуть, як природа дала?
Ну, брекети – це дуже гарний вид.
І з якого віку треба їх, власне, влаштовувати?
Так. Ну, по-перше, це коли формується вже постійний прикус. Це десь 13-14 років. Ну, у когось там рік туди, рік сюди, знаєте, це такі ситуації. <clears throat> Але, звичайно, на тимчасові зуби брекети не одягаються. І в змінному прикусі теж краще використовувати знімну апаратуру, її дуже багато, і ця апаратура є в достатній кількості і так далі. І, звичайно, брекети – це не панацея, як деякі люди вважають. Брекети – це один з методів лікування. І він специфічний, він довготривалий. Це, якщо лікування складної патології, це може бути і 2, і 3 роки, і 5 років, якщо це дуже важка патологія. І ще що дуже головне, що коли закінчується лікування, то всі думають, що це вже поносив, помучився, зняли і все. Я от буквально півгодини тому у вас на студії спілкувався з вашою співробітницею. Вона сказала, що поносили брекети, да, і ви через півроку зняли, і зараз все воно повернулося назад.
Юля Гример.
Так воно і повинно бути.
Псується емаль зубів?
Ні, емаль не псується. Зараз всі ті препарати, що треба, так що емаль не псується.
Угу.
А просто Мені ще одне питання могло бути, я краще сам скажу, тому що тут мені <laughs> задали перед цим.
Так, давайте коротенько.
А які ж краще брекети? Металічні, золоті, керамічні. Та вони всі однакові. По дії вони всі однакові.
А якщо багаті, можна зі стразами, чи брюльки, чи діаманти повтикати все.
Ну так теж я кажу, дія однаково.
Я вам дуже дякую. Ви бережіть себе. До речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, не забувайте підливати чашку аромасамитової кави, тоді можна спілкуватися хоч цілу вічність. Доктор медичних наук, професор у нас був в гостях, Петро Фліс. До наступної зустрічі. Дякую вам дуже.
Дякую.
Зараз останні новини і Ніка Білоцерковська. Унікальна.